Всім привіт! В сьогоднішньому відео будемо оглядати Apple. Позавчора акції виросли на 6%, і я, як і інвестор, хочу розповісти вам, чому це сталося і якісь основні тезиси, що я про це думаю. На 6% акції збільшились, тому що Apple позавчора відзвітували про квартальну виручку в розмірі 90 мільярдів доларів. Тобто вони заробили за перший квартал 2024 року 90 мільярдів доларів. Це на 4% менше, ніж рік тому, тому що очікувалося, що це буде трошки більше. Таким чином, в Apple вже п'ятий квартал поспіль стагнують доходи. Але, певно, в світі існує тільки одна компанія, яка може в той час, коли її доходи стагнують, показувати кращий результат і, типу, її акції можуть рости. І це, звісно, компанія Apple. В першому кварталі 2024 року її дохід на акцію склав 1 долар 53 цента. І це сталося трошки вище, ніж очікувалося, тому що очікувалося 1 долар 51 цент. Як і очікувалося, чому взагалі компанія Apple трошки втратила по доходам, тому що вони програють конкурентний ринок на Китаї, там, де всі люблять iPhone, але в тому числі там і користуються і Huawei, Xiaomi і подібними китайськими телефонами. Там Apple почав програвати. І це, звісно ж, відобразилося на їх доході. Так як я раніше сказав, продажі від айфонів зменшились на 10%, але виручка від їх сервісів, вона зростає. Тобто дохід від їх сервісів склав 23 мільярда доларів 64 мільйона. Тобто це дуже величезні суми навіть для Apple. І дивіться, що значить сервіс. Ну, ви 100% ним користувалися, типу iCloud Drive, Apple Pay і всі інші сервіси, які запропонує компанія Apple. На цьому всьому вона має гроші. І, відповідно, доходи, які задекларувала Apple за послуги, зросли на 14% за рік. Тобто це було навіть вище прогнозів. І загальний дохід від продукції, він знизився на майже 10%. І щодо сервісів Apple, аналітики підтверджують свої роздуми про те, що сервіси в компанії Apple будуть тільки зростати, що включатиме там subscriptions, тобто підписки, як я вам вже сказав, якісь warranties, тобто гарантії, ліцензії і так далі. Також, що сприяло цьому росту в 6% на акцію, це те, що на телеконференції CEO компанії Тім Кук розказав про роботу над програмним забезпеченням щодо впровадження штучного інтелекту. Ось вони над цим уже давно працюють, це вже нікому не секрет. І в Bloomberg Марк Гурман, 100% ви його знаєте, а якщо не знаєте, то можете погуглити. Це найбільш відомий консерватор Apple, тобто він знає все, про що не знають ще офіційні особи. Тобто він головний ньюсмейкер, можна так би мовити. Тім Кук на конференції сказав, що ми, як і раніше, працюємо в сфері штучного інтелекту, і ми робимо значні інвестиції в цю сферу і надіємося порадувати вас в найближчому майбутньому. Тому, в принципі, всі розвиваються зараз компанії в сторону штучного інтелекту. Ми бачимо Microsoft, ми бачимо Amazon, ми бачимо Meta, і от Apple також підтягується, і це також стало основним чинником того, що компанія зросла. Однак найбільшим чинником того, що акції компанії Apple зросли, стало те, що Вони оголосили про збільшення винагороди своїм акціонерам, і квартальні дивіденди відповідно зросли з 24 центів на 25 центів. Тобто компанія зараз буде платити $1 в рік на акцію. І відповідно, якщо у вас, наприклад, 500 акцій Apple, то додатково $500 ви будете заробляти за рік. Якщо у вас 1000 акцій Apple, то ви будете відповідно заробляти 1000 додатково тільки на дивідендах з Apple. І також дуже позитивний нюанс, коли компанія викупляє сама ж свої акції. Відповідно, компанія цього разу Apple оголосила, що вони викуплять більше акцій, ніж на 110 мільярдів доларів. Тобто, ви розумієте, якщо компанія перевикуповує свої акції, це значить, в неї все добре. І ще хотів вам розповісти, чому, в принципі, я вірю в Apple. Все просто тому, що компанія успішна, в неї є багато сервісів, які вона пропонує, в неї класні продукти, айфони, айпади, watches, макбуки. І також, крім звичайних продуктів фізичних, вона ще продає підписки, тобто це той самий iCloud і так далі. І ця компанія, вона 100% буде тільки зростати, можливо, не так швидко, як би того хотілося, але більш ніж в 2 мільярдів людей на всій планеті є айфони. Це значить, що компанія може допродавати їм ті чи інші аксесуари, а також, відповідно, раз в 5 років мінімум людина оновлює свій телефон, і, відповідно, люди будуть оновлювати, купляти, і компанія Apple буде на цьому всьому заробляти. І мені тут нагадало про фразу Уоррена Баффета, це найбагатший інвестор в світі, він сказав, що купувати треба успішний бізнес, а не недопалки. Тобто можна купити, звісно, якийсь бізнес там за $20, за $30, за 50, але бізнес, який не приносить грошей, який ви бачите неперспективним в сьогоднішніх реаліях, його, думаю, не варто купувати. Знову ж таки, це відео не являється фінансовою рекомендацією, тому інвестуйте самі, приймайте самі рішення, не дивіться ні на яких блогерів, в тому числі і на мене. Просто інвестуйте ті гроші, які ви можете інвестувати, і вирішуйте це самі. І тепер давайте подивимося, скільки я заробив на компанії Apple на цьому зрості. У мене зараз, нагадую, мій портфель складає 3579 доларів. Всього він виріс на 11% з моменту моєї першої інвестиції. Ось за день я заробив 64 долари. Нічого собі так, нормально. Щодо Apple, дивіться, значить, ось ця компанія, я в плюсі на 6% і всього я в плюсі на 16 доларів. Тобто 16 доларів я заробив відповідно до росту Apple. Не так багато, але приємно. 5 разів я інвестував в Apple, ось всі рази, коли я інвестував, оскільки можна подивитися. Зараз ціна на Apple коштує 183 долари, буду продовжувати її докупати. Я вважаю, що ця компанія коштує дорожче, ось, але її рейтинг зараз у нас 28, в принципі, не так багато, до 30, я думаю, можна купляти. Залишайте ваші коментарі нижче під цим відео. До речі, якщо хочете почати інвестувати, то рекомендую це також зробити на біржі Interactive Brokers. Дуже зручно, продуктивно, просто там реєструватися. Посилання під цим відео, будь ласка, переходьте та реєструйтеся, якщо вам це цікаво. Підтримуйте україномовний контент, ставте лайк цьому відео, а також не забувайте про дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Пам-пам.